Співали. Чи є серед неодружені чоловіки?
Ігорю, пане Ігорю.
Ні, не одруженого треба, не одружена парубка.
Пане Ігорю, а не одружений?
Ім'я нам скажіть, на кого співати.
Парубка.
Ігор. І вийдіть до нас, будь ласка.
Ні, Ігор одружений. То не одруженого треба.
Ігор вас звати?
Парубку.
Данило вас звати?
Данило.
Так.
На городі,
На кургані щедрий вечір, ходило стадо коней, щедрий вечір, поміж тими кіньми кінь буланий, щедрий вечір, кінь буланий, не сідланий, щедрий вечір.
там ходив.
Обізвався молодий Данило, щедрий вечір, він співає, він сідлає, щедрий вечір, та й поїде в Китай город, щедрий вечір, візьме собі подружечку, щедрий вечір, батьку й ненці невісточку, щедрий вечір. Добрий вечір.
Добре.
Вважалося, що обов'язково, якщо в хаті є парубок або дівчина, співати отаких пісень, побажання одруження швидкого. І вважалося, що якщо колядники саме це заспівають, то обов'язково в цьому році має відбутися важлива подія в житті.
Перевірте.
Можливо. Так. І я згадала таку цікаву історію. Колись розповідали нам в селі, що навіть якщо в хаті є маленька дитинка до року, яка ще не ходить, але вже має ходити, скажімо, в такий період, запрошували колядників, щоб спеціально поколядували цій дитині, і після того вона піде. Після того, як колядники її заколядують. От така була ще традиція. І ще одна пісенька-колядочка у нас для вас є. Ішли три бабусі колядувати. Йшли три бабусі колядувати під липку, за ними зайчик хороше грає на скрипку, за ними зайчик хороше грає на скрипку. Перша бабуся пиріжок несла під липку, за нею зайчик хороше грає на скрипку, за нею зайчик хороше грає на скрипку. Друга бабуся ковбасу несла під липку, за нею зайчик хороше грає Скрипку, за нею зайчик хороше грає на скрипку. Третя бабуся коляду несла під липку, за нею зайчик хороше грає на скрипку, за нею зайчик хороше грає на скрипку, а лисичка йде, пісеньку веде під липку, за нею зайчик хороше грає на скрипку, за нею зайчик хороше грає на скрипку. Дякую. Ну і крім колядок, ми з дітьми, от діти дуже попросили мене заспівати ще одну пісеньку, таку танцювальну, веселеньку, на завершення нашого коротенького виступу про сороку. Так? Ну давайте. Ти сорока, ти ворона, по болоту ходила і хвіст замочила, а за нею деркач, ти сороко не плач, ти сороко не журись, ти сороко веселись, ти сорока джа. Сорока у жито, сороку вбито, сороків нема, сороків нема. І ще у нас виникла така ідея з вами разом заспівати. Ну, в мене така пропозиція є. Є багато колядочок, в яких повторюється приспів. Є такі, що, може, ви знаєте, популярні такі колядки є, ви «Добрий вечір тобі, пане господар». А в мене така пропозиція, можливо, якусь новеньку заспівати, для вас новеньку, щоб ви повторювали приспів і таким чином трішечки, може, вивчимо разом якусь колядку. Добре? Давайте спробуємо. Давайте я вам наспіваю, так? Це знову ж таки буде колядка для хлопця. Можемо ще комусь із ваших <laughs> нежонатих хлопців заспівати таку колядочку.
Хто крім Данила з нас не одружений? Ти? Ти не одружений? Вставай, вставай. Ось.
Тут такі дуже часто в колядках такі розгорнені дуже сюжети, які нагадують навіть нам трошки билини старовинні. От в цій колядці йтиметься про те, що мати сина виряжала військо, наказувала йому, знаєте, бути таким середнячком, щоб він наперед не витикався, але й позаду не зоставався, щоб десь там серединки тримався, щоб лишився цілим і неушкодженим. Але син не виявився неслухняний в гарному сенсі того слова, він був дуже сміливий, він першим повів військо, його побачив король, І сказав, що я такому вояці віддам свою дочку і пів царства свого, пів королівства. І я вас буду просити підспівати приспів. А приспів буде такий: радуйся, радуйся, земле, син Божий народився, але трошки на інший мотив. Мати сина в саду спородила, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Саду спородила, в саду й охрестила, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Дала йому ймення, молодий Сергійко, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Та й згодувала, в службу виряжала, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Як прийдеться синку у службі служити, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. У службі служити, ще й Дунай брести, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. А син матері та й не послухав, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. І Дунай побрів, ще й перед повів, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. А угледів його самий старший король, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, чий же то син, та й перед повів, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Тож Ларисин син, молодий Сергійко, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. А я за його королівну отдам, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Королівну я дам і пів Королівства. Радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився. На щастя, на здоров'я!